Люденьки, всім привіт! Цікава інформація про те, як можна перемістити карту навігації з мультимедійної системи автомобілів VAG, це SKODA, Volkswagen, SEAT, мультимедійки Discover Media, Discover Pro або Bolero чи Columbus, перевести карту, винести сюди на панель приладів, якщо вона у вас цифрова. В принципі, немає в цьому нічого складного, якщо у вас, наприклад, панель приладів Discover Pro, мультимедійна система, точніше, вона автоматично буде переносити картку туди, на панель приладів. Але якщо у вас Discover Media, як у мене, вам доведеться натиснути отаку клавішу мапа, і ця мапа перелетить потихенечку сюди на панель приладів. Якщо треба повернути назад, натискаємо мапа назад, вона з'являється тут. Цей блок мій, ну, якби в Discover Media, тобто MIB стандарт два, два з половиною, він не підтримує одночасно вивід карти на панель приладів і на панель блоку навігації. Тільки Harman Kardon блоки, це MIB High, що два, що два з половиною, які більш потужні, де більший екран, де вісім або дев'ять і два дюйми, вони підтримують одночасний показ карти, що на панелі приладів, що на панелі мультимедійної системи. Ну, а таким чином можна її переносити. Також, якщо ви хочете масштабувати розмір картки на панелі приладів цифровій, ви це можете зробити натисканням на клавішу ОК, отут от на клавіші мультифункціонального свого керма. І отак воно буде збільшуватися, зменшуватися. Коли ввімкнете навігацію, введення до якоїсь функції, це буде ще цікавіше, тому що тут буде підсвічуватися дорога, по якій треба їхати, будуть з'являтися знаки, а тут у нас будуть виводитися обмеження швидкості. Тут ми можемо вибрати, наприклад, маневр, поворот буде показуватись, тобто цей екран також не буде пустий, тут хоча б якась інформаційна, інформаційні деталі будуть. По суті, як можна дублювати, грубо кажучи, вивід, щоб карта у вас була тут і карта у вас була тут. Це можна зробити, якщо у вас є, наприклад, Android Auto або Apple CarPlay, ви таким чином можете зробити наступну річ. Ми підключаємо телефон, але не запускаємо ведення. Тобто ми ведення можемо запустити на вбудованій навігаційній системі, зчитувати всі дані отут з панелі приладів, а тут у нас буде просто картка. Тому що якщо ми тут запустимо навігацію, що відбудеться? Давайте подивимося, наприклад, кудись на А З С поїдемо. Давайте от сюди. Що відбувається? У нас на панелі приладів пише, що активовано навігацію в мобільному пристрої, і <laughs> нам карта стає недоступна. Тому ми просто звідси виходимо, тут ми тримаємо просто як картку, так, тут теж от будуть виводитися вулиці, повороти, а тут у нас буде вже ведення. Це як варіант один, як можна обійтися, обійти такий хак. Не працює, не дозволяється виводити в цих автомобілях, це Golf сім, Passat, Octavia, там до, ну, коротше, сьомого-восьмого покоління.
Octavia сьомого покоління, у яких є така функція, от вони не дозволяють виводити навігацію Google Maps чи Waze, наприклад, на панель приладів. Це поки що невеличка така недоробка. Я так гадаю, що її для наступних поколінь приберегли. Можливо, більше ресурсів потрібно, ну, коротше, потужностей мультимедійної системи, щоб це працювало. Ну, але, по суті, от такі варіанти, отак це працює, отак можна ним користуватися. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, внизу розміщу посилання на більше цікавих відео по автомобілям групи VAG. Дякую і до нових зустрічей.